Наша новинка – кухонна мийка фірми Kraft, розмір якої п'ятдесят чотири на сорок вісім сантиметрів, графітового кольору. Покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з квадратним гусаком в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзинка для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту три тисячі вісімсот двадцять гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.